Галяк. Пацан, читати будеш?
Та ні, дядьку, в мене є ще одна. Нате. Беріть.
Ми вирішили з пацанами запитатися людей, які книжки вони читали, і задати їм декілька питань. А коли вони дають відповіді, дарувати їм оці прикольні книжки.
Де тобі кореш?
Можна вас дещо запитати?
Ай, що ви мене знімаєте?
Ні, це дуже таке. Ви читаєте книжки?
Звичайно.
Яку останню книжку ви прочитали?
Боже, чекайте, як вона називається. Віка Дашвар, Макс і там, ну, одним словом, знаєте.
А, знаю, знаю.
Ну.
Звичайно, ви начитана жінка, то ми вам хочемо подарувати цю книжку, бо вчора був Міжнародний день книги і авторського права.
Та? Угу, дякую, дякую, дуже.
Доброго дня. А в мене тут є до вас таке одне запитання. Та як нема часу, є час.
Доброго дня. Вибачте, можна вас дещо запитати? Вчора був Всесвітній день книги і авторських прав. Хотів запитати, дати вам одне запитання. Хто з цих письменників пише в стилі жахів? Стівен Кінг, Барак Обама, Еріка Джеймс.
Про письменників питаєте, хто пише,
Хто з цих письменників пише в стилі жахів? Стівен Кінг, Барак Обама, Еріка Джеймс.
а президент це на що?
Знаю.
Ну, це варіанти відповідей. Хто з них правильно?
А.
Але ми таким, знаєте, ми таким не інтересуємося.
Не інтересується?
Ну, знаєте, я жахів взагалі не читаю.
Знаєте?
А яку ви останню книгу прочитали?
Ну, а яку книгу останню прочитали? Загалом.
Щоб цілком я зовсім так книги стараюся не читати. Біблію читаю.
Угу. Зрозуміло. Ну, всім ось.
Та ні, дякую.
Це.
Дякую, дякую.
Тримайте, це ми все роздаємо, це. Тримайте.
Зараз ми запитаємо Романа, яку він останню книжку прочитав. Роман, яку ти останню книжку прочитав?
Букварик.
В якому класі?
Морзілка.
В першому.
Роман, а ти знаєш, хто написав таку книжку, як «Намір», «Поклоніння ящерці»?
Было дело.
І хто? А ну зараз тобі задам за варіанти відповіді, а ти скажеш, може ти знаєш.
Це в нього пише букварик.
Давай.
А ну тако.
Лесь Подерв'янський, Антон Жашкова, ну той, що має ларьок кури гриль, ти може знаєш про нього, так.
Ага, ну знаю, знаю, в нього добрі кури.
І Любко Дереш.
Недопечені трошечки.
Хто з них написав таку книжку?
А 50 на 50 є?
50 на 50 вже використали.
Ага. Допомога залу.
Допоможеш спитати Можеш <laughs> спитати
Антон Жашко.
Ні, Антон Жашко!
Віталіка.
Давай, напевно, що. А якщо я програю, то що зробиш?
Якщо ти програєш, ти нічого не получиш, а якщо ти виграєш, ти получиш цю класну книжку.
Ну, напевно, що варіант номер 3.
Я не пам'ятаю, який варіант номер 3.
Підглянь! В тебе є літературка.
Ти правий! Ти виграв цю класну книжку.
Антон Жашко.
Вельми вдячний.
Ще я хочу помасти його за бороду.
Не так, не так.
Котрий підгарлі.
Ні, і підгарля не можна.
Класна книжка.
Доброго дня.
Що маєш? Доброго дня.
У мене є до вас одне таке запитання. Ви читаєте книжки?
Ні, не люблю читати.
Ага, ясно. <laughs> Добре. Я вам зараз даю запитання. Якщо ви даєте правильну відповідь, ви зможете виграти ось цю книжку «Голос барикад та бліндажів». Хто з українських письменників написав збірку поетичних творів «Кобзар»? Варіанти відповіді: Андрій Шевченко, Тарас Шевченко, Григорій Сковорода.
Ні. Тарас Шевченко.
Правильна відповідь. Ось вам. Чекай, ось книжка.
Дякую.
Все.
Ми тобі задамо питання зараз. Якщо ти даш правильну відповідь, я тобі дарую цю класну книгу. Класна книжка. Кіно це зніме, яка класна книжка. Дивися, питання дуже просте. Автор книжок про Гаррі Поттера. Варіанти відповіді. Майк Тайсон. Ну, знаєш, він класно пише. Віталій Козловський. І Джоан Роулінг.
Може, третє?
Може, Віталій Козловський?
Ні, третє.
Майк Тайсон?
Роулінг.
Ти правий. На тобі цю класну книжку.
Дякую.
Цілуватися не будемо. <laughs> Ні-ні-ні.
Слава Ісусу Христу! Як ти, синочка, поживаєш?
Дивіться, вчора був День книги.
Ага.
Ви читаєте книги?
Книги читаю, читаю.
Так. В мене є тут до вас запитання. Якщо ви даєте правильну відповідь, ви виграєте книжку «Не мовчимо». А якщо неправильна відповідь, стікер духнацький. Де в світі знаходиться найбільша бібліотека? В Великій Британії, в селі Малі Геївці Ужгородського району Закарпатської області і бібліотека Гарвардського університету.
Гарвардську у нас.
На жаль, ви помилилися.
Так, то шкода мені, ну найбільше.
Так. Вона знаходиться в Великій Британії, це британська бібліотека.
Великобританія. Я хотіла сказати Великобританія, але нагадала собі, що моя Світлана тепер має доучуватися на професора в Гарвардському університеті. Думаю, то значить, що її туди посилають.
Нате вам.
От та най буде і це. А я дякую, це нічого, але справа в тому, що гарно, що ви думаєте, таким чим живете, най Бог вам допомагає, діти, най Бог допомагає.
А зараз ми йдемо знімати бабів з молоками, бо це вже стало нашою традицією.
А, так. Юра, нема бабів з молоками.
Як нема бабів з молоком? Я не буду знімався більше. Чуєш? Дай 3 гривні на маршрут.
У мене тільки дві.
А Віталік? Тепер я точно більше не буду знімався в цьому відео.
Юра!
Я Віталіка взяв, на, набери гроші.
Лише пса. Чуєш, пацан? Ти якісь книжки читаєш? Ти знаєш, хто написав Кобзар? Він, походу, не знає.
На, на.
Набери гроші, купи собі щось їсти.
Набери гроші. Ой. Дивіться, вчора був день книги. Ви любите читати книги?
Дуже люблю, але зараз не читаю мало що.
А яка ваша сама любима книга?
<laughs> Я вже давно читаю. А сама любима зараз книжка то є Біблія.
А чому іменно ця?
Чому? Дуже проста відповідь. Через те, що вона дає відповіді на всі питання, які в житті виникають.
Ясно. А вам ще подобаються ще якісь книжки, крім цієї?
Бачите, колись я читав дуже багато художніх книжок, але спорту особливо чесно не. Ну, діло в тім, що,
Але ви любите книги. Ну тоді, дивіться, в мене є до вас запитання. Якщо ви даєте правильну відповідь, я вручаю вам книгу. Поетична книга «Не мовчімо». Хто вважається упорядником, автором повісті минулих літ? Юлій Цезар, Володимир Великий чи Нестор Літописець?
певно, Володимир скорше все. Я так думаю. Я не знаю, по ідеї.
А подумайте краще.
Або Нестор скорше.
От.
<laughs>
Правильна відповідь. Ось, дивіться, ось я вам вручаю книгу «Не мовчімо».
Дякую, дякую.
Сьогодні ми запитували людей, які книжки вони читали, та задавали їм різні питання. Як ви бачите, є люди,
А є єноти.
які мало читають. Єноти теж є. Які мало читають, і з цим зараз в Україні трохи проблема. Українська література не розвивається, українські книжки не виходять. І ми хочемо також сьогодні розіграти ще оці три книжки.
Для того, щоб їх виграти, потрібно зробити репост з моєї сторінки цього відео. Але особливо з моєї сторінки. Так, отут, з моєї сторінки. Отут, на моїй сторінці. Ви заходите на мою сторінку ВКонтакті і кажете, пишете: "Я зробив репост". Робите репост цього відео, і потім ми розіграємо ці три книжки серед тих, хто зробив репост. І підписуйтеся на мій канал на Ютубі. Ось тут, десь ось тут. Або ось тут. Ну, десь тут внизу. Підписуйтеся на мій канал на Ютубі, на наш канал на Ютубі вже най буде. А ще можете додатися до Віталіка в друзі ВКонтакті, він хоче знайомитися з дівчатами. А Юрові можете присилати свої фотографії.
А до Юрі можуть пацани додавати.
Він дуже любить, коли йому присилають фотографії.
Це що?
Ти ще щось хочеш сказати? <laughs> Ти будеш щось говорив?
Та я би сказав, ну розумію нічого, в принципі.
Ну тоді я щось скажу.
Кажи давай.
Якщо ви хочете зробити своїй дівчині приємно, зніміть її. Зніміть її декілька раз. Зніміть її на файну камеру. Хочете? Ми можемо це вам організувати. Тут внизу силочка, підписуйтеся, Ярослав Палій, він робить знімки. Він вас зніме. Вас, вашу дівчину і навіть всю вашу родину, як треба.
І Стрия з Канади.
І Стрия з Канади.
Так, бо він
Ну, ти він долярами.
Стрий з Канади, якщо хоче сфотографуватися, то Славко бере навіть долярами. У нас то немає якихось проблем. Ми
Навіть
Тільки не
міняємо то все.
канадцями.
рублями, не рублями.
Не рублями тільки. Люба валюта канає, крім рублів.
Я на міняю.
Вона.
Ей, пацан, книжка є?
Ти кого знімаєш? Ти кого знімаєш? Ти кого знімаєш? Ти де? Ти кого знімаєш?